Будем делать, короче. Сейчас будем делать сестрички подаруночок, короче. Ну, я там лампу наготовив, короче. Сейчас думаю, фруктів, короче, таких якось фруктика, бананчика підкинуть туди в коробку і цвіточки. Привет. Сейчас, короче, покажу. Точно і вибрав отаку ось розочку. Там була більш розпущена, ну, кажуть, це ж довше простоє, вона ж іще розпускатися, дивіться, скільки бутончиків не розпущених іще. Короче, отака в нас буде розочка. Це ми упакуємо її в лампу. Отака ось красавиця наша буде. І зараз ще фруктів, овочів купимо. Ой, о, фруктів. Точок мені по скидочці продали. Ну, він по скидочці стоїть, як у мене хороша, потужна Bluetooth колонка. <laughs> Цей цвіточок. Зараз покажу ще, яка там лампа. І фрукти. Ну, я думаю, банани, апельсини, мандарини закидаємо і якихось типа, не знаю, манго не надо. Якихось грейпфрут кинемо і пойдет. Хватає, я думаю. Так, дальше погнали. Цвіточок. Цвіточок ми її зараз, короче, упакуємо. Постараюся його втулити сюди. Надіюся, я його не пожмакаю. До лампи. Лампа у нас, діло в тому, що подвинеться, бо на неї дуже здорова коробка. Так я хочу цю коробку забити всякими вкусностями. А ну-ка, влізає цвіточок? Якихось бананчиків треба накидати. Ні, давай так.
Наоборот.
Давай ось сюди ми якихось бананчиків, мандаринчиків зараз набросаємо. Зверху поставимо цвіток до максимума. І теж заб'ємо всякими сладостями, короче. Подивимося, оце все купляти не будемо. Ми такі сладості не їмо, будемо таке щось купляти. Думаю, може щось типу отакого. Вона таке їсть, я не знаю, що вона їсть. Вона ж теж там така вибаглива, як і я, короче, балована, що попало не їсть. А, може таке щось, таке щось. Щось, короче, з натуральних сладостей щось пожрем, я думаю. Що там таке інтересне є? Це ні, ні. Я думаю, оці сухофрукти отакі всякі, може, якісь інтересненькі такі. Може, гранат? Давай гранат. Я, мабуть, гранат возьму. Мандаринок трошки наберу, короче. Грушку возьму. Грушку возьму. Виноградика отак возьму в пакетику красивому, короче. Ківі. О, ківі пачку возьмем, тільки красивішу, чим ця. Хорошо. І що іще їй? А, ще. Ні, не хочу. Бразильського оріха, воно некрасиво буде виглядати. Може ще отаких маленьких накидати. Кумквати якісь по 400 гривень. Що воно таке, я не знаю. Я взагалі без поняття, що це таке. Так. Кажуть, це мочі. Я їх ніколи в житті не їв, чесно. Взагалі без поняття, що воно таке, зачем воно. Воно хоч натуральне чи похоже на натуральне?
Ну, то рисова мука, воно там якось заварюється і всередині такий наповнитель.
Похоже на ківі, плоске.
Що давай?
Короче, беремо ці мочі, наверное. Знаю, що. Дивіться, оце банани обичного чоловіка, банани обичного чоловіка. А он дивіться, які. О! От ето банани. Оце я понімаю.
Такі не жалко сестрички подарить. Подивіться на мою руку і на ці банани. Вони як три руки завбільшки. Вони реально здоровенні. Банани. Оце банани. От такі банани. Аби в кожного такі росли. Тоді один грейпфрут один і один апельсин. Так. Одну пачку виноградика. Одну пачку ківі, тільки красивих, красивих, прям прекрасивих. Ну, вроде нормально. Ось так. Так. Мандаринки. Красиві надо. Ось, дві самі красиві мандаринки. Туди-сюди. Ні, три надо. Якось дві мені не нравляться. Хай буде три. Отак. Будемо пробувати оці мочі, що воно. Без разниці. Як би не називались, назвемо їх просто ліпьошки. Ліпьошки з ківі. Бразильського ореха. Маленьку жменьку. 100 грам, коротше. Все. Продовжуємо пакувати, значить. Так. Оце все в нас недорого вийшло, зовсім недорого. <laughs> Хочете, покажу, як виглядить 105 гривень. Оце 105 гривень. Так. Та-та-та-та-та. В це время в мене фонарики за 300 гривень. Кажу, о боже, дорого, це такі гроші огромезні. А якщо я його боком поставлю, воно сюди влізе? Зараз подивимося. Як хоче, хай так і витягує. Моє діло туди його всунуть. О! Всунулось, ти казав, ківі не влізе, влізло. Це мочі, коротше, мочі, мощі, як хочеш, так і називай. Коротше, ліпьошки, треба цінник здерти, бліна. Так, далі. Мочі оці ми ставимо сюди біля лампи. О, так. Ти бачила такі длінні банани? Якби такі банани росли у нас у кожного, так дівчата були б довольні. Ти? Диви, які є. Ти подивись, які вони. Блін, як ми їх сюди впхаємо. Як хоче, так хай і витягує. Я не знаю, як вона буде витягувати це все. Так, це не пом'ять. А цвіточок у нас влізе. Так, пробуємо. Ну, цвіточок, влізь. Влізь, собака. Влізь. Не влазить. Цвіточок не влазить. Придеться цвіточок нам зверху ставити. Так, паузу. Так, все. Так, дальше у нас. Дальше пішов у нас грейпфрут. Як самий большой. Ох, як вона буде це витягувати. Ха-ха-ха-ха. Я буду ржать.
Так. Дальше. Пішов у нас апельсин. Дальше пішли у нас мандаринки. Раз, два і три. Виноградиком це все прикриємо. Не прикриємо. А ми мандаринки зараз сюди впхаємо. Зараз покажу. Так, пхайся, собака, давай сюди. О, так. О. О, і оце сюди перепхаємо. О. А то мама каже, да якось треба необично поздравити. Зараз ми її необично зробимо. Буде таке необичне. Ніхто так не поздравляв сестричок. <laughs> Так. О, о. Чотенько, диви, якраз стало. Ну, горішки не влізуть, ізвіньте, піляйте, мабуть, я їх буду гризти, короче. Тим більше вони дорогі. Так, все. Давай. Ексклюзивна лампа. З кучою фруктів. Ну, зразу я скажу, та тут фрукти забито, щоб вона не знала, що там лампа. Хай розбирається все по очереді. Коротше, такий сюрприз буде в мене сестрички. Я її дуже люблю. Вона в мене єдинственна родненька сестричка. І мені для неї нічого не жалко. Ого! Нічого собі! Нормально так. Коли сестричка це подивиться, я тебе цілую, люблю, ти мене сама найкраща. Я тебе обожаю.